Доброго дня. В общем, отак ось очки получается. Цю сторону вже уварив. В общем, виміряв, на якій глибині, випилю, випилював в некоторых местах по кругу. Ну, ось тут, там воно, там знизу воно є. Там видно. Пропилював, в общем, проварював внутрішнє кольцо. Наружнє теж вже уварив. Получається ось так. Сейчас осталося, сейчас тут виміряю, на якому розстоянні йде воно. Тоже так само повипилюю, поварюю. І тут. Тоді обварю і все. І труба готова. Можна буде тоді ножі виставляти і варити їх. От так виглядає вже готова труба. Три метри. Уварив, зашліфував. І получается три десять. Сейчас покажу. От зараз. Думаю, не хоче зацепати. Три десять. Все, тепер зашліфовуємо і варимо ножі. Саме важче тепер виставити ножі. Це все було простіше. Отак вона виважена на тракторі. От так і вийде. Все, всім дякую, до наступних відео.